10 маст-хевів весна-літо 2025 або ж тренди, які працюють в реальному житті. Сьогодні хочу запропонувати вам список маст-хевів на теплий сезон, саме від перших сонячних днів до справжнього літнього тепла. Тобто це вже такий теплий період, коли ми не носимо верхній одяг. Цей список сформований на основі свіжих трендів та досвіду роботи стиліста, тобто мене. Адже ви знаєте, я завжди пропоную модні речі, які справді можна додати до свого повсякденного гардероба. Ну і з вами, як завжди, Anastasiia Krivitska. Привіт! Тут все про моду та стиль, тому обов'язково підписуйтесь, якщо все ще цього не зробили, та, будь ласка, підтримайте мій канал лайком та декількома словами в коментарях. Це дуже допомагає зростати моєму каналу та надихає мене створювати нові корисні відео для вас. Ну що ж, розпочнемо з низів. Світлі легкі брюки. Навіть якщо ви не працюєте в офісі, а, наприклад, молода мама, чи вже навіть на пенсії, світлі брюки залишаються прекрасним елементом для стильного сучасного гардероба. Найвдаліші моделі прямі або палаццо, тому обирайте вже, які вам більше подобаються та пасують. Тут єдина порада – уникайте надто таких глибоких защипів, які розширюються в зоні стегон, тому що вони можуть візуально додавати об'єму в зоні живота. А обирайте ті моделі, де защип перетікає в стрілку, вони красиво витягують ніжки, силует і струнять. Повірте, це дуже красиво працює. Щодо кольорів, орієнтуйтесь на світлі відтінки з вашої базової палітри. Це може бути як і чисто білий колір, так і бежевий, ніжно-рожевий, чи навіть жовтий, дуже актуальний зараз колір топленого такого масла, чи завжди актуальний також колір блакитного. Цього року, ви пам'ятаєте, в тренді саме пудрові відтінки, і вони завжди дуже красиво працюють у гардеробі. Наступний must-have – білі джинси. Це must-have, що виглядає сучасно, свіжо і легко. Обирайте цупкий денім, однотонні моделі, ідеально, якщо склад не менше 90% бавовни. Так, допускається трішки еластану для того, щоб вони тягнулися, але 90% бавовни і не менше. І обирайте також дуже такий легкий денім, тобто вже літній варіант. Зараз є дуже багато таких моделей. Також звертайте увагу, щоб це було мінімум деталей, тому що тоді така модель буде максимально універсальна. Цього сезону особливо актуальні джинси у кольорі топленого молока, справжня модна інтеграція в свій базовий гардероб на теплий сезон на довгі роки. Цей тренд легко адаптується до щоденних образів, і з такими джинсами можна як більш вишукані наряди створити, так і більш повсякденні. Це така альтернатива класичному синьому денімі в холодний період, про який я вам не раз розповідала.
Джинси кльош. 2025 рік повертає вузькі джинси з легким розкльошенням, якщо це так можна сказати, від коліна, тобто skinny bootcut. Ці моделі ідеальні для силуету, вони витягують ноги, додають балансу в образ і чудово поєднуються з підборами, мюлями або навіть такими ботильйонами, які гарно так ховаються під джинси. Гарна опція, якщо хочеться відійти від надто широких фасонів і хочеться додати чогось більш свіжого і цікавого. Але пам'ятайте, вони можуть підкреслювати стегна, тому якщо хочеться носити, але не хочеться акцентувати саме стегна, додайте зверху якийсь додатковий подовжений шар, сорочку, жакет чи кардиган, і це допоможе легко і швидко збалансувати ваші пропорції. Наступний must-have – бермуди. Шорти середньої довжини – це ще один тренд цього сезону, хоча вони з нами вже декілька сезонів, і я особисто їх дуже люблю. Вони прикривають стегна, але не доходять до колін, вони більш елегантніші, ніж класичні короткі моделі, і водночас зберігають такий літній настрій. Чудово виглядають із жакетами, з сорочками, із базовими топами, із футболками. Обирайте варіанти з такої лляної тканини, з бавовни або костюмної тканини. З додаванням еластану, можливо, також, але найкраще, коли більшість складу саме натуральні матеріали, тоді вам нічого не буде парити. А якщо хочеться додати виразності, тоді зверніть увагу на бермуди з тонкою смужкою, дрібною клітинкою чи у ніжних пастельних відтінках. І знову порада щодо зони стегон. Якщо тут не хочеться додавати зайвого об'єму, то клітинка, пам'ятайте, завжди додає цього об'єму. Тому краще обирати смужку або ніжний однотонний пастельний колір. Переходимо до верхів. Футболки та топи. Почнемо з базового. Біла футболка – це must-have в будь-якому гардеробі. Якщо ваша вже втратила вигляд, сміливо оновлюйте. Біла футболка – це відправна точка будь-якого стилю, а також дуже рекомендую додати футболки з коміром поло, ось схоже на мені зараз. Вони дуже красиво структурують образ і виглядають трохи зібраніше, вишуканіше, елегантніше. І якщо ваша вже база готова та закрита, грайтеся з кольорами, принтами та фактурами. Це той варіант, де можна додати чогось більш сміливого, більш цікавого, додати яскравих трендів, яскравих кольорів, якщо хочеться поекспериментувати і бюджетно оновити свій гардероб на сезон. Ще один must-have теплого сезону – це майки, tank top англійською. Базова майка – це дійсно універсальна річ. В цьому році дизайнери трішки переосмислили її дизайн. Тепер це не просто нижній шар, а повноцінний елемент образу. У моді з'явились такі більш м'які силуети, округлі витягнуті вирізи, нюдові відтінки та навіть блискітки. Ідеально для багатошарових комбінацій і літніх образів із шортами чи джинсами. Це взагалі та річ, яка допоможе бюджетно також освіжити ваш гардероб. Я особисто обожнюю топи та майки, і в моєму гардеробі їх декілька варіантів. В цьому сезоні планую додати щось більш цікаве, якогось кольору, трішки цікавішого дизайну чи не тих же блискітків, тому що в основному мій гардероб зараз такий більш спокійний та базовий. І вам порада також, якщо вже такий сформований більш базовий весняно-літній гардероб. До речі, це не лише весняно-літній гардероб, так, це тепла весна, це літо і це також тепла осінь. Тобто практично ми закриваємо три сезони. Тому, інвестуючи в ці речі, ви однозначно не помилитеся і будете носити довгі роки. Ну і раз ми говоримо про розумне оновлення гардеробу, хочу поділитися ще одним класним лайфхаком, який стосується не одягу, а повсякденного життя, але точно допоможе вам заощадити бюджет. Нещодавно я познайомилася з українською платформою Friendly Share, і це реально знахідка. Суть у тому, що вона дозволяє ділити вартість преміум підписок з іншими користувачами. І вам не потрібно шукати, з ким саме розділити цю підписку. Все автоматично робиться на сайті. Наприклад, той самий YouTube Premium можна отримати за 69 гривень на місяць замість 99. Netflix за 149 гривень замість 450, а ChatGPT, яким я особисто сама щодня користуюсь і вже не уявляю свого життя без нього, і вартість якого 840 гривень в місяць, отримаєте за 289 гривень. Там навіть є підписка на SuperGrok. Якщо ви користуєтесь штучним інтелектом, то ви зрозумієте, про що я. За 339 гривень замість 1200. Як це взагалі працює? Ви заходите на сайт, обираєте потрібну підписку, приєднуєтеся до групи і вже через кілька хвилин користуєтеся сервісом. Платформа офіційна, українська, із українською підтримкою, все працює стабільно і безпечно. Мені особисто дуже подобається цей підхід, заощаджуєш гроші і можеш спрямувати їх, наприклад, на ту ж саму нову базову футболку або додати щось цікавеньке в свій гардероб. Тому залишу вам посилання під відео, обов'язково перегляньте, це якраз той випадок, коли можна дозволити собі більше без переплат.
Ну а наступний бюджетний спосіб оновити свій весняно-літній гардероб – це лонгсліви. Це перехідна річ між футболкою та светром. Вони чудово працюють саме в нашаруваннях, тобто коли хочеться додати ще якийсь додатковий верхній шар. Але зараз створюють дуже красиві, незвичайні і цікаві лонгсліви, тому їх можна носити як самостійну річ. Я обожнюю цю річ за те, що це по факту як футболка, але з довгим рукавом, і це трішки тепліше. Так як я мерзлячка особисто, то мені комфортніше в лонгслівах. Щодо кольору, тут обирайте, який вам комфортний. Білий, чорний, молочний – це завжди в ходу, але і кольорові зараз дуже актуальні, і якщо у вас сформована вже база, то кольорові лонгсліви дуже красиво урізноманітнять ваш гардероб. Тут я завжди рекомендую експериментувати і не боятися. Також зверніть увагу на облягаючі міні-кардигани. Вони виконують практично ту ж функцію, що й лонгсліви. Вони носяться на голе тіло, але можна і на майку одягнути і створити таку цікаву нашарованість. Це тренд і стильна база водночас. Дуже рекомендую. Єдина тут маленька порада: є лонгсліви з більш цупких матеріалів, є з більш тонких. Якщо вам не хочеться підкреслювати десь зайві якісь грами на тілі, то краще обирати більш цупкі такі матеріали або ж більш вільніші силуети. Наступний дуже красивий і жіночний весняно-літній тренд – це блузи з рюшами. Ще один трендовий елемент, який варто врахувати цього сезону. Це один, до речі, із найпростіших способів додати до образу легкий відтінок бохо-естетики. Особливо вдало вона поєднуватиметься з джинсами з високою посадкою, з джинсовими спідницями або ж із взуттям на кшталт сабо чи клогів. Тоді ми сформуємо такий повноцінний бохо-стайл аутфіт. І само собою така блуза стане органічною частиною вашої весняно-літньої бази. Якщо хочеться трохи м'якших ліній, фактур і легкого ретро-настрою, без надмірного стилізаційного зусилля. Тобто тут не потрібно буде придумувати щось цікаве і експериментувати зі стилізацією. Просто одягнули таку красиву блузу і все готово. Тепер поговоримо про сорочки. Окрім базових сорочок, які завжди виручають, це білої та блакитної. Біла сорочка цього сезону, до речі, знову в тренді, тобто не просто базовий елемент. Вона по-новому заявляє про себе. Багато цікавих образів дизайнери представили в своїх колекціях саме з білою сорочкою. Тому обов'язковий елемент гардеробу, який дійсно легко і красиво можна Додати в свій повсякденний гардероб і створити цікаві образи з нею. Впевнена, біла сорочка вже є в вашому гардеробі або блакитна, тому знову-таки переглядаємо, в якому вона стані, якщо потрібно, оновлюємо. До речі, в моєму інстаграм є класне відео, як легко стилізувати блакитну сорочку в повсякденній образі для різних ситуацій. Переходьте, дивіться, можливо, знайдете для себе нові ідеї. І взагалі запрошую вас в свій інстаграм-канал, тому що там багато цікавої корисної інформації, багато натхнення особисто від мене з моїм гардеробом, де я експериментую і показую, як можна виглядати стильно щодня, використовуючи буквально базові повсякденні речі. Ну а цього сезону можна додати сорочку в рожевому, в жовтому кольорі або навіть червоному. Це трендові кольори, які чудово впишуться в базовий гардероб та освіжать його. Але обирайте більш такі приглушені кольори, тобто більш пастельні, мається на увазі саме рожевий та жовтий і блакитний, до речі, теж. Я собі вже додала в жовтому, посилання на неї залишу в описі під відео. Також там залишу і промокод зі знижкою. Кому потрібно, обов'язково заглядайте. І там є блакитна і біла сорочка. І залишається також дуже актуальний картатий принт, тобто сорочка в клітинку, так, якщо ви думали, що це вже антитренд, ні. Або ж в смужку. Геометричний принт завжди в цілому актуальний. І цих варіантів буде достатньо, щоб освіжити свій весняно-літній гардероб, виглядати стильно, але при цьому не жертвувати своїм комфортом. Обов'язково враховуйте матеріали. Це натуральні матеріали, тому що літом буде дуже спекотно. Класно оновити гардероб без зайвих витрат можна в Half Price. До прикладу, ось ці сорочки я приміряла саме там. Це магазин, якщо ви раптом не чули, що таке Half Price, це магазин, який працює за концепцією off-price, тобто оригінальні брендові речі, але за значно нижчими цінами, ніж у звичайних магазинах. Там можна знайти дуже класні бренди, як Tommy Hilfiger, Calvin Klein, Karl Lagerfeld, Pinko, Guess, Michael Kors і ще багато інших. Якось я там знайшла дуже круту сумку від Gucci. А оскільки такі базові речі, як футболка, сорочка чи світлі джинси, постійно з'являються в колекціях світових дизайнерів, то нерозпродані речі, оригінальні, якісні, брендові, нові, можна піймати в Half Price за смішну ціну. Нові речі з'являються там практично щодня, тому завжди є шанс щось знайти дійсно круте. Магазини Half Price в Україні знайдете в Києві, в торговому центрі Лавіна Мол, Ретровіль і Республіка, а також вже є й в Одесі, в торговому центрі Рів'єра Одеса. Дуже рекомендую час від часу заглядати в цей магазин. Це ідеальний варіант, якщо хочеться оновити свій гардероб стильно, але розумно. Посилання на Half Price залишу в описі під відео.
Наступний must-have на теплий сезон – це сукня. Сукня в стилі бохо. Взагалі з сукнями дуже важко, якщо чесно, дуже мало красивих і дійсно стильних варіантів. Але все ж я зніму окреме відео про трендові і модні сукні, які можна додати цього сезону. Цього разу просто хочу розповісти саме про сукню в стилі бохо. Це ще одна річ, яка ідеально втілює настрій весни та літа. І це трендова річ, яка гарно впишеться в ваш повсякденний гардероб. Зазвичай такі сукні мають вільний крій, натуральні тканини, мереживо, вишивку, драпіровку, довжина максі або міді. Саме такі сукні повертаються в тренди. Вони чудово виглядають у русі, додають образу такої легкості, романтики та богемного шику. І найкраще їх носити з мінімалістичними босоніжками, сабо або навіть flip-flops. Такий контраст виглядає дуже стильно. А для міського образу можна додати піджак або джинсову куртку. Граємо на контрасті стилів. Це завжди дуже красиво виглядає, цікаво, незвичайно. Хочеться такий образ розглядати. Я постійно повторюю, що граємо на контрасті стилів і все одно бачу ці помилки в розборах гардеробу своїх клієнтів, тому звертайте увагу на це. Flip-flops. Тобто це в'єтнамки. Досить очікуваний must-have, тому що вони були дуже популярні ще два сезони назад. Усі їх дуже полюбили за легкість та універсальність. На перший погляд це звичайні в'єтнамки, але не ті, які ми асоціюємо з пляжем, а більш вишукані версії, на тонких підборах, з мінімалістичним дизайном або з цікавими текстурами. Хоча я знаю, що для багатьох таке взуття некомфортне, тому що воно натирає між пальчиками. Але тут потрібно знайти просто свою хорошу модель, і я думаю, все складеться. Ну або ж чекайте відео про взуття на літній сезон, там я представлю більше варіантів, з чого можна вибрати. Хоча в'єтнамки я все ж дуже рекомендую, тому що це дійсно виглядає класно та цікаво. Порада, яку ніхто не просив, але я даю. Але я надіюсь, якщо ви дивитеся це відео, дивитесь мій YouTube канал, то вам цікаві та корисні мої поради. І я буду вдячна дуже за підтримку мого каналу. Ви знаєте, як це зробити. Так ось, перед початком сезону перегляньте гардероб, у якому стані речі, чого бракує. Якщо у вас переважає casual, додайте елегантності. Casual – це мається на увазі джинси, спортивні речі, це такі повсякденні, більш комфортні речі. Додайте тоді елегантності, тобто піджак, брюки, лофери. Якщо ж навпаки, оновіть образи з денімом, трикотажем, кедами. Такий мікс зробить стиль сучасним і адаптивним. І якщо ваш гардероб вже на 90% складається з подібної бази, Обов'язково додавайте трендові акценти. Грайтеся з верхом, це топи, це лонсліви, це сорочки, це блузи. Пам'ятайте правило, що на один низ ми додаємо 3-5 верхів. Тобто верхів завжди має бути більше. І якщо у вас вже багато верхів в базовому варіанті, то просто додайте чогось більш трендового та цікавого. Ну що ж, з вами була Anastasiia Krivitska. Я надіюсь, це відео було корисним та цікавим для вас. Обов'язково підписуйтесь та ставте пальчик вверх, і я чекаю вас в наступних відео. Цілую, до зустрічі!